Слава Богу, браті і сестри. Чути мене добре? Чути мене Чути, слава Богу, що чути. Спасі Господі, всіх вітаємо святою неділею. Маємо пару хвилин і зараз почитаємо. Будемо сьогодні читати 18 кофізму. На першій славі і другій будемо поминати о здраві, на третій за запокої. Прийдіть і поклонімося царіві нашому Богу. Прийдіть і поклонімося і припадєм Христу, царіві нашому Богу. Прийдіть і поклонімося і припадієм самому Христу. Цареви і Богу нашому, ко Господу не даст корбетиме возглавь и услышами, Господи, испавить душу мою, то стены неправедных и от языка листиво, что дастся Тебе, лишь что приложится Тебе к языку листиво, стрелы сильно изощрены пустыни, уви, не ко пришествие Мое продолжишься, селихся в селене и кидайские много пришельства душа моя, с ненавидящими мира без Их да, глагола их им боряху нетуне, возведок, очі мої в горе, отнюдь даже придет помощь моя, помощь моя от Господа, сотворшого Небо і землю. Не дашь восмятине ноги я неже воздремлет, храняй Тя, сине воздремлет, ниже устнит храняй Ізраїля. Господь, сохранить тя, Господь, покров Твои на руку дісною Твою в вот ни Сонце, не ожет Тебе, ни жало на нощи, Господь сохрани від всякого зла, сохрани душу Твою, Господь, Господь, вхождення Твоє, Твое, исхождение Твое от нині до века, возвеселихся, орехших мне в дом, Господь, стоящий бях у ноги наши во дворях Твоих в Иерусалиме. Іерусалим, зіждеми, якоград, і може причастя його вкупі, там, обов'язково колена, коліна Господня, свиденья і сповідатися імені Господню, як там, доша престолі на суд, престолі в тому Давід, же я же у мірі Іерусалим, і обілие любящим тя, буде же мір в силі твоїй і обілие в стол по стінах Твоих, ради моїх і ближніх моїх, глаголах у миру Тібі. Дому раді Господа Бога нашого в зв'язках благає Тебе, тебе Возвідох, очі мої живущими на невісі, очі раб, в руку Господі своїх, як очі рабині, в руку Госпожі Своїя, так очі наші, ко Господу Богу нашому, доні же ущедрі дни. Поміли нас, Господі, поміли нас, як по многу і сповніся. Ісполніхомся унічиження, найпаче наповнися душа наша, поношення обзующих і унічиження гордих, якощі ні Господь би был в нас далі, бо Ізраїль, я кащині Господь би бил в нас, сніг би в востаті чоловіком на ни, у живих пожалі більше нас. Не да ярості ярости их наны, убо вода потопила би нас, поток прийде душа наша, прийде душа наша вода непостояною. благослови Господь, же не даде нас словит Зубом їх. душа наша, і избавися від сити ловящих, Сіть Сокрушися, і ми избавлені Вехом, помощ нашего ім'я Господа, сотворшого небо і Землю, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і во веки векове, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Поминаємо зараз о здрав'ї і спасенні. 30 секунд буде тише в ефірі. Також буду читати. Спаси, Господі, і поміну рабов твоїх. І всіх сродників, і всіх друзів, і всіх православних християн, і всіх нині нами тут поминаемых, і всіх просящих о них помоліться, і всіх благодіюших, і минуючих нас, і всім православних християн, воїнам на полі брані, слава Отцу, і Сину, і Святому Духу, Нині, і присно і в Веки Віком. Амінь. Надійшимися на Господа, якого раз і Он не в їх живий в Ірусалімі. Гори, Охрест, Господь, Охрист людей своїх от й до века, Яко не оставить Господь злогрешних нашре праведных, якода не проснут правідні и беззаконие рук своїх, облажи Господи благіє і правіє серцем, уклоняющиеся же, развращению ответить Господь, делающий беззаконие мир на Ізраїля. в них Господу плен силы вихом, як утешить, тогда исполнившись радость радості уста наша, і язик нас. Наш веселье, тогда лику твоя зицы, возвеличес, Господь, сотворить с Ними, возвеличе, есть Господь, с нами, быхом веселящийся, возврати, Господи, плені наше, яко потоки югом мсеющий слезами, радостью пожну, ходящий, хождаху, и пожнут, ходящие хождахи, плакахуся, метающие семена Своя, глядущие же приедут радостью, землющей рукоятність Своя, а ще не Господь зежжит дом, свої родившись, зеждущий. А ще не Господь сохрани град, Свои бдестригий, суевом есть утреннего, ті восстанет, и посиденье дущий хлеб болезни, Еда даст возлюбленим своїм Сон, все достояние Господні Синовім здав, плода чревнего, як остріли в руце сильного, так и Синові потрясених, блажен и же исполнить желания Свои одних, не постидяться їх, дала голе врагом своїм на воротях. Блажені всі боящіся Господа, ходящі в тих Його, труди плодов Твоїх сніс і блажені си, добро Тобі буде. жена Твоя коло заплодовіта в странах дому Твоєго, синові Твоє ко на восаждение, маслична окрість трапези Твоя, свято благословиться, чоловік бояся Господа, благословіть Тя Господь від Сіона, і узріші благая Єрусаліма, вся дні живота Твоєго, і узріші, сини і сына Твоїх мирна Ізраїля. Множиться и брашися со мной, от юности моя, да рече тобо Израиль, множиться и брашися со мной, от юности Моя, ибо непремогошем Я, на хрипте моем дела, грешницы, продолжившие беззакония Свое, Господь праведен, Сичевый, и грешников, да постыдятся и возвратятся в спять, Сининавидящие Сиона, да будут, яко трава на наздех, я же прежде восторжение изше, Ежени исполни руки свои яжняй, и недра своего рукоять и собирай, и не решами моходящие, и благословения Господні Новы, благословихом его имя Господне, слава Отцу и Сину, и Святому Духу, ныне и Пресно, и велике векова, аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже. Поминаємо о здраві і спасінні всіх наших рідних, близьких, знайомих. 30 секунд буде тишини, буду теж поминати. Спасі Господі, і помілуй їх. І всіх сродників, і всіх друзів, і всіх православних християн, і всіх просивших о них помолитися, і всіх молящихся о нас, і всіх воїнів на полі брані, і всіх милуючих і благодіючих нас. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духу, нині, і прісно, і вовіки віки Амінь. Из глибини возвах Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой, да буду души твоим немнище гласом моління моего, а ще беззакония назріші, Господи, Господи, хто постоит, як у Тебе очищення є, і мені раді Твоєго потерпи те, Господи, потерпі душа Моє, Слово Твоє, упова душа Моє на Господа, от стражи утрення до нощі, от стражи утрення, да уповає Ізраїль на Господа, якого Господа милості многої у Нього избавления і то избавить Ізраїля от цих беззакония Його. Господи, не вознесійся серце моє, неже вознесся очі мої, неже ходіх великих, неже в дівних паче мені, а ще не смирино в мудрствах, но вознесох душу мою, як от на матір свою, так і на душу мою. Да оповает Ізраїля на Господа, от нині й до віка. по мені Господі Давід, и сюкроти яко кляться Господіві, Обіщався Богу Иаковле, аж тем до доселения дому моего, і взидо на одр постели моя, а ще дам сон очима Моїма і веждома Моїма дреманием, і покой скрыняма Моїма, до ніжі обрящу место, Господі, веселення Богу Ияковле, я хом'я воефрафию, обрітохом я в полях добравы, мнидим селения Його, поклонимся на место, идешь, стоясти стінозі Його, воскресні, Господі, покой Твой, Ты ики, святині Твоя, Священнице Твои увлекутся правдою преподобною преподобнее Твои Давида ради раба Твоєго, не отврати лице помазаного Твоєго. клятся Господь Давиду істиною і не отвержется Ия, от плода чрева Твоє посаду на престолі Твоєм, а ще сохранять синові Твої завет Мой, і свідення Мое, сія їм же научу я і синові їх до довека сядуть на престолі Твоєм, якої збраху Господь, Сіона, і зволі і жилище себе, сей покой моєго віка, век века, здесьлюся, яку изволих, і. Лові Твоєго, благословляй, благословлю, нищий Його насищу, хлеб і священник и і обліку воспасень, и преподобне его радості возрадуються, дамо возвращу Рогдовидові у готових светильник помазаному моем, Його обліку, стодом, на Нім же просветить святиня моя. Се, то добро, или то красно, но єжи житі, в купі, яко умір, на главе, сходящий на браду, браду Ароні, на наміти одежды, Його, яко роса Айрмонська, сходящи на гори Сіонські як отаму заповеда Господь благословень, і живот до века, сини благословіті Господа, всі рабі Господні, стоящі в храмі Господні, во дворі дому Бога нашого, в нощих воздіжит руки вашого святає і благословіті Господа, благословите Ціона, сотворів і небо, і землю, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині и присну, і, прісно, і веки векум. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Аллилуйя, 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 слава Тібе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже. Аллилуйя, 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 слава Тібе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. поминаймо у упокоєнні своїх рідних і близьких. Хвилина тишини я також буду поминати. Упокой, Господи, душі. Усопших раб твоїх. И всех усопших сродників, і всех усопших православных христиан, и всех ныне нами поминаемых, и всех ижения, кому у них помолить, и всех воинов на поле брані убиенных, и всех усопших православных христиан, и всех удвекоусопших, и проси имся с сорішення вольно и не і и дарим Царствие Небесные. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, Святый Боже святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, Очисти грехи наши. Владыко, прости беззаконие наше, святый по сіті, що наше, ім'я Твої раді, Господі помілий, Господі помілий, Господі помілий. слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і прісно, і вовіки віки вікова. Амінь. Отче наш, на Небесі, як да святиться ім'я Твоє добрі, царстві Твоє. Да будет воля Твоя, ко на небеси, на земле, и хлеб наш насущный даж нам днесь, и остави нам долги наши, кожи, мы оставляем должником нашим, и не веди нас в искушение, не избави нас от лукавого, прежде даже не осудишь и Господи, мой, Господи, дашь мне обращение и исправление многих моих грехов, дашь мне умиление духовное, я куда возу к Тебе, Благоутробне чоловіку Боже мої Мой спасім, слава Отцу і Сину і Святому Духу, несмисленим скотом уподобавіся а зблудний приложихся ім обращені и дари Христе, якода прийму от Тебе вели і милость, и нині і присной і во веки і вековом, не отврати владычить лица Твоєго, от мене, молящогося Тебе, но яко, благотром и Мать і Щедрого Бога, почтіся прежде конца обращения не даровати да спася тобою воспоюття, яко спасіння і уповання моє не посрамлені, Госпоже моя, Господи, помилуй, Господі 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 помилуй. Господі помилуй. Господі помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй! Господі помілуй, Господі, помілуй, Господі, помілуй, Господі, помілий, Господі, помілий Господі, поміли, Господі, помілий Господі поміли, Господі, поміли, Господі, помілуй, Господі, помілий, Господі, поміли, Господі, помілий Господі, поміли, Господі, помілий Господи, да дані ярості Твої обличиші мене, ніжегнім Твоїм накажеш ім'я, владико Господи Ісусі Христе, Сині Бога живого, помілим я грешного, ніщого, обнаженного, лінівого, ні прикословного каяну, блудніка, прилюбодія, молодія, мужеложника, скверного блудного, неблагодарного, немилостивого, жестокого, піянісу, слажену совісті, безлічного бездерновеного. Безответного, недостойного Твоего человеку и достойно всякого и гиены и муки, и не ради множества твоих Моисорішен, и множество подложих мух, но помилуй, у немощен конемощин есть душею, и плотью, и разумом, и помышлением, и ими же весь судьбами, меня достойно раба Твоего, Молітвами, причисти, владичиці нашої Богородиці і всіх святих, одвіка Тебе благогодівших, як благословенних сім о віков. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри, прочитали ми з вами 18-ту кафізму, помолилися о здраві, ви могли пом'янути своїх рідних, близьких о здраві і упокоєнні. Просять, щоб помолилися. Заболяш, що Олега, який лежить в комі. Господи, помилуй його, молитвами всіх, хто тут молився і всіх святих. Помоліться, щоб Господь воздвиг його від одра, щоб він вийшов з коми. Всі, хто є зараз в прямому ефірі з нами, вознесіть свою молитву, щоб Господь по всіх ваших молитвах помилував того чоловіка, воздвиг його від одра. А ближніх утішив. Спасі, Господі, Господі, помілий. Спасі, Господі, браті і сестри, і хай Господь почує молитву за всіх тих, за кого ви просили, молилися. І Господь дозволив нам хвилинку 15, сіків, 19 хвилин, 18. Прочитали 18-ту кафізмочку. Ви знаєте, кафізма має дуже велику силу. Ви навіть самі можете читати її, читати 50-й, псалом на пам'ять знати, покаяний. 90-й живій допоможі Вишнього, щоб Господь охороняв. Тобто це молитви були написані Пророком Давидом, і вони мають дуже велику духовну силу. Так що просіть Господа, моліться, хто не міє молитися і не має можливості, читайте своїми словами. Господі, помілуй, Матір Божа, допоможи. Хрестіть себе. Знаєте на лобик, на животик, на правий точки, на ліве точки. Правильно хрестимося, можете осінити свого хворенького, який лежить, легенько похрестити його, самі помолитися за нього, якщо є можливість там бути. Так що поможи всім Боже. Спаси Господі, Божої допомоги. Ввечері, десь після 22-ї години, якщо Бог благословить, будемо читати вечірні молитви. Поможи всіх Боже, всім. Благословенної неділі, Воскресний день. спасі всіх Господи.